Магія математики. Завдання із зірочками і зірками твори дива. І наше рівняння з показниками і логарифмами виглядає трохи незвично, але якщо ми скористаємося розумінням того, що логарифм – це показник, до якого треба піднести основу логарифма, щоб отримати підлогарифмічний вираз, то наше початкове рівняння ми можемо записати дещо інакше. Отже, вираз в логарифмі – це наш три в степені х мінус шість, ми можемо записати як основа три в відповідному степені х мінус один. Тобто ось таким чином. Тепер, якщо ми х наш запишемо дещо інакше, додамо до нього одиничку і відмінусуємо одиничку, то насправді нічого не зміниться. Тобто запишемо наше рівняння ось таким чином, для того, щоб скористатися тим, що ми можемо подивитися на цей вираз х мінус один плюс один як на суму, яка складається з двох частин х мінус один і одиничка, і розписати це за відповідною формулою для степені. Тобто три в першій степені, першому степені помножити на три в степені х мінус один. Оцю, оцей першу, перший доданок в нашій лівій частині рівняння. Ну, одиничку не обов'язково писати. Значить, і тепер перенесемо доданки з іксами в показниках наліво, а просто число направо. Можна бачити, що тут у нас є однакові множники три в степені х мінус один, виносимо цей множник за дужку. три мінус один, відповідно, два. <clears throat> Так само шістку ми можемо розписати як два помножити на три. Скоротити на два і праву, і ліву нашого рівняння. Отже, отримуємо вже спрощений варіант три в степені х мінус один дорівнює три, тобто три в першому степені. Отже, ми можемо прирівняти наші показники х мінус один дорівнює одиниця, і тоді зрозуміло, що х буде дорівнювати два. Зробимо перевірку в ліву частину, якщо підставимо два, отримуємо одиницю. Так само і права частина дає нам одиницю. Отже, один дорівнює один, значить двійка і є розв'язком нашого рівняння. Звичайно ж, можна було пошукати і інший якийсь спосіб, іншу якусь послідовність розв'язання цього рівняння. Цікаво, а як зробили це ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях до цього відео. Успіхів!